Усім привіт! Сьогодні моє перше відео на Ютубі. Хотів би розповісти про своє життя, про роботу в даній країні, в якій я зараз знаходжусь. Це на цей момент це Швейцарія. Тому я думаю, для вас буде цікаво слідкувати за моїм життям, тому що я маю дуже багато цікавих новин, дуже багато цікавих відео на рахунок того, як люди живуть в Швейцарії, наскільки вони класно використовують даний рівень життя в Швейцарії. Ну, не буду без заготовлених фраз. Дане відео хотів би почати з того, як я взагалі потрапив у Швейцарію. Як і всі українці, я працював у Польщі на таких брудних роботах. Одною з них була саме склад ID Logistic, де я працював по 12 годин в день, 7 днів в тиждень, без вихідних. Іноді були вихідні, можливо, трошки прибільшу, але все ж таки суті не міняє, робота була важка і доволі неприємна. Почав я це ще у листопаді минулого року, 2022-го. Тоді я приїхав з України в Польщу і там уже пробував почати нове життя, тому що з України я поїхав по понятних для себе причин. Це досить низька заробітна платня, доволі великі комунальні послуги, ціни на продукти і інші проблеми, які я не міг вирішити, будучи в Україні. Тому все ж таки спробував, як то кажуть, лівнути з країни і спробувати життя в іншій. Тоді я переїхав до Польщі, проробив майже півроку, і потім вже почалася війна, і я був змушений їхати з Польщі, тому що проблеми з роботою все ж таки наблюдалися, доволі низька заробітна платня почалась і дуже мало годин. Тому прожити там і відкласти хоча б на якесь житло, це було досить важко. Тому я розглядав ряд країн, в яких я би хотів проживати. Однією з них була Німеччина, куди я і перший раз попробував поїхати після війни. І доволі був прикрий досвід, тому що там ми все-таки не отримали тої роботи, яку хотіли, нас киданули.
Меня кинули как лоха.
Доволі з великими втратами по грошах. Ми витратили майже 1000 євро тільки на дорогу. Ну і плюс саме проживання у Польщі. Це ми поїхали у місто Лодзь, там ми пробули в готелях, хостелах і так далі більше місяця. Це доволі сильно вдарило по кошельку, і так як в цих готелях і хостелах не можна було приготувати собі нормальної їжі, ми витрачали досить багато грошей на те, щоб Ходити по кафе, ресторанам і купувати там готову їжу, тому що такої функції, як приготувати їжі, в цих хостелах попросту не було. На це ми теж викидали великі гроші, і далі ми пробували шукати роботу. Одні з таких варіантів були магазини, склади, і мені до рук попав Amazon. Я пробував влаштуватися туди, там навіть пройшли школення, як то кажуть, і вже нам видали контракти на перші робочі дні. Але все ж таки, звертаючи увагу все-таки на заробітну платню, вона була досить низькою, тому проживати там, в Польщі, заробляючи 3200 злотих нетто, потрібно заплатити за квартиру більше 1600 тільки за саму оренду і плюс комунальні послуги. Ну і все ж таки не забуваємо за продукти, тому що їсти все ж таки нам потрібно. Тому ми зрозуміли, що це не дуже гарний варіант лишатися в Польщі, тому що, ну, жити можна, виживати я не дуже люблю, я хотів би якось мати якусь перспективу в розвитку, тому завжди старався йти вгору. Тому було вирішено питання навіть дуже спонтанно, я б сказав, у 3 часа ночі. До мене просто прийшла така думка, що я не можу змиритися з тим, наскільки я погано себе відчуваю зараз у Польщі, тому я хотів покинути цю країну і переїхати до якоїсь іншої. І та, як була війна, однією з нагод був переїзд до Швейцарії. Чому Швейцарія? Швейцарія надавала притулок для українців, так званий статус С, тому я не впускав можливості залишитися у Швейцарії, так як Швейцарія – це одна із провідних країн, у яких рівень якості життя набагато вищий від інших країн Європи. Так як Німеччина була трошки перенасичена українцями, я взагалі думав її обминути, тому що було доволі важко там залишитися, і коли я приїхав у Німеччину, ми спочатку запиталися, чи можливо там буде залишитися на 24-й параграф прихисток для українців. Нам сказали, що так, ребята, ви можете залишитись, але це не факт того, що ви будете жити в якомусь місті, вас, скоріше всього, закинуть в якусь глубинку, де ви будете сидіти в домі без перспектив для роботи і так далі. Тобто, якщо розглядати цей прихисток у плані того, щоб жити у мирний час, це доволі непоганий варіант, тому що тобі будуть виплачувати кошти, ти будеш, в принципі, насолоджуватися життям, але так як я не люблю вести паразитичний образ життя, тобто не люблю жити за чужі кошти, я все ж таки задумався над тим, щоб шукати роботу, але так як У Німеччині нам сказали, що перспектив з роботою навряд чи буде, тому що дуже багато місць українці займають по усіх галузях. Тим більше я не кваліфікований працівник, для мене це було б доволі важко знайти якусь роботу. І ми вирішили все-таки з Німеччини, з Берліну їхати одразу на Цюрих. І в цей момент я думав, можливо, нам відмовлять у наданні статусу С, точніше, на біженців не претендували, тому що я виїхав раніше з України, приблизно за 4 місяці до початку війни, і в мене трошки, як то кажуть, зжималося. От я знав, що можуть не дати, але все-таки по приїзду в Цюрих нам сказали, що не переживайте, все добре, тут немає у нас, в принципі, ніяких обмежень щодо того, як отримати цей статус, тому що всі українці мають отримати його, якщо ви на це потребуєте. В принципі, я розказав всю правду, я сказав, що я не був в зоні бойових дій, я не мав ніяких загроз для життя, я просто хотів жити у мирний час і, в принципі, працювати. Тому я з самого початку сказав, що я не збираюся тут сидіти на соціальних виплатах, я б хотів хоча б отримати якусь можливість працювати тут. Тому що для мене робота — це є завжди основне якесь заняття, коли я стараюся розвиватися, щось нове взнавати. Ну і, в принципі, для мене мова ще дуже була важлива. Це один із аспектів, коли я переживав за мову, тому що я німецьку взагалі не розумію. Але був вибір. Чотири види кантони – це німецькомовний, французькомовний, італійськомовний і ретророманіш. В принципі, я розглядав німецький як більш ближчий, тому що французьку, ну, у мене взагалі до французької, як то кажуть, не лежало взагалі. Тому я розглядав одразу німецькомовні кантони. В німецькомовних кантонах доволі приємна така атмосфера, тому що люди, ти себе відчуваєш з людьми, як от з німцями, але швейцарці — це взагалі не німці, і я вам розповім чому. Ну, це все буде в наступних моїх відеороликах. І в мене є багато чого розповісти і про роботу, яку я роботу знайшов, що я пробував перші рази, і який в мене досвід, і які враження. Це я все можу вам розповісти у наступних відео. Тому підписуйтеся, не забувайте ставити лайки, тому що все-таки це моє перше відео і хотілося б якось освоїтись на <laughs> середовищі Ютуба. Тому дякую за увагу. Бувайте!